Застосування так званих веєрних відключень. Коли, наприклад, ми чітко знаємо, що певна територія буде протягом 3 годин відключена, але потім весь день, всю добу вона матиме електроенергію. На сьогодні, вчора мав голова адміністрації телефонну розмову, і ми готуємо такий лист звернення, що область наша просить дозволити по центральній енергосистемі України застосовувати саме такий принцип. Ми готові до цього. За рішенням комісії надзвичайних ситуацій ми звернулися до підприємств стосовно того, щоб вони перевели по можливості свої режими роботи в нічний період. У нас є перелік підприємств, які це зробили, ми вивісимо сьогодні це на сайті обладміністрації. Не всі відгукнулися, але Центральна енергосистема України сьогодні працює в такому режимі. Так само ми будемо спільно з обленерго розбиратися, чому не в усіх територіях, зокрема по місту Черкаси, так як це спрацювало в інших районах, не було доведено, що в такі-то періоди, в таких-то мікрорайонах буде відключатися це світло.
Вообще.